Кіт Інжир стверджує. Щороку треба читати стільки книжечок, скільки важиш сам. Інжире, та що ти таке говориш? Зараз це не модно. Життя коротке, а мистецтво вічне. Мяу. Хіба література – це мистецтво? Переглядай відео мерщій, щоб дізнатися відповідь на це питання. Чи знаєш ти, що таке мистецтво? Це щось таке цікаве. Лови фісташку. Мистецтво – це образне осмислення дійсності. Поглянь. Живопис, скульптура, архітектура, хореографія, вокальне мистецтво за допомогою фарб, ліній та форм, рухів або звуків створюють неймовірну художню дійсність, допомагаючи і пізнати світ, і водночас змінити його. Тобто є п'ять видів мистецтва? Звичайно, ні. Різновидів набагато більше. І з'являються нові з часом. Колись не існувало кінематографу, а зараз ти можеш насолоджуватися переглядом улюбленого фільму або мультфільму навіть удома. Визнач, які види сучасного мистецтва подано на зображеннях. Сьогодні популярним є стріт-арт, тобто вуличне мистецтво, тож на великі мурали можна натрапити в багатьох містах. Також розвивається комп'ютерна графіка, активно створюються комікси. А як щодо літератури? Хіба можна вважати мистецтвом слова? Розгляньмо два твори та порівняймо, як створюють образи митці. Батьківщина. Кожен сприймає це слово по-своєму. Поглянь на картину відомого українського художника Олега Шупляка. Лелека, який накриває весь світ білим крилом, ніби летить у хмарах. А якщо вдивлятися в зображення, то побачиш і батьківську хату в снігах, і стежку, що веде кожного з нас знайомою дорогою додому. А для когось батьківщина – це рідний дім, у якому мати співала тобі колискову. Послухай. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії. Опустіться, тихі зорі, синові під вії. Сургуч. Забарвлена тверда смола, віск, що легко плавиться і застигає. Уживається для опечатування пакетів, посилок, приміщень, закупорювання пляшок тощо.
Художню літературу називають мистецтвом, адже тільки за допомогою самих слів можна передати настрій, почуття, емоції, звуки, події. Лебеді мріють крилами, припливають до колиски. Автор порівнює їх із мріями. Ночі сиплють зорі сургучеві, які опускаються синові під вії. Оживають казка, материнська ласка, досада. Важко уявити твір літератури без образних слів. Яскравих, емоційних, ужитих в переносному значенні. Саме вони допомагають читачам і читачкам уявити картини художньої дійсності. Влучно та стисло описують предмети, явища, риси характеру людини. Зменшувально-пестливі чи згрубілі слова теж надають образності: зіронько, мамуся, хлопчисько, дідуган. Чи всі слова образні? Порівняймо. Визнач уривок, у якому є образні слова. Батьківщина – країна, що належить певному народові. Рідний край – місце народження певної людини. І «Батьківщина моя» – чарівні ті простори, де з дитинства я чула спів солов'я. Проростає в душі степ, пахне морем. І пульсує у серці рідна земля. Здається, різниця таки є. Звичайно, адже в другому тексті є образні слова. Поглянь на зображення відомих українських письменників. Чи знайомі тобі ці постаті? Пригадай їхні імена. Іван Франко, Тарас Шевченко, Леся Українка. Це не просто письменники, а й відомі громадські діячі. Саме тому їх зобразили на грошових купюрах номіналом двадцять, сто, двісті гривень. Зверни увагу! Твори мистецтва не копіюють дійсність, а створюють новий світ за допомогою художніх образів. Тепер ти бачиш, що література – це мистецтво слова. Тож насолоджуйся чудовими здобутками, адже книжечки надають крила. Запам'ятай, мистецтво – це образне осмислення дійсності. Є різні види мистецтва – живопис, архітектура, скульптура, хореографія, кінематограф, театр, опера, балет. Цей список доповнюється з розвитком суспільства. Література – мистецтво слова. Образні слова яскраві, емоційні, влучно та стисло описують риси характеру людини, а також предмети, явища, події. Став вподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай із нами світ української літератури.